Усім привіт! Вітаю вас на каналі Затишна Садиба. Я вже казав, що замовляти насіння не буду, бо в мене його є досить багато, як ви бачили з відео огляду насіння. Але, як я кажу, насіння багато не буває. Тому в мене знову пакетик щастя. Замовив я насіння, чисто випадково натрапив в інтернеті, в інстаграмі на такий сайт Nasivanky. Мені сподобалось, що там багато сортового насіння, і вирішив замовити. Взагалі-то в планах я маю перейти повністю на сортове насіння і позбутися гібридів, тому що сорт набагато, скажімо, традиційніший і набагато краще насіння, а не, знаєте, штучно мішане і незрозуміло, що нам потім виросте. Які там різні сорти перехрещені і перемішані. Тож, давайте відкриємо. Як бачите, прийшов такий конвертик з паперу натуральний, який потім можна гарно компостувати. Не в якихось плівках і навіть не в тих, знаєте, безкоштовних пакетиках від Нової пошти. За такий пакетик заплатив я 80 гривень, ну, грубо кажучи, як за документи. І давайте подивимося, що я там замовив. До речі, на пакетику є логотип бренду. Що мені сподобалось? Сподобалось те, що сайт працює офіційно, немає ніяких, знаєте, цих скинути Василю на картку, Іванка відправить, десь там в Інстаграмі, десь там в Фейсбуці, ще десь написати, чи в Телеграмі, і вам вишлють. Ні, офіційно на сайті можна оплатити, до речі, карткою, що дуже зручно. Не потрібно кудись там перекидати гроші, просто карткою оплатив, зразу вам приходить на електронну пошту чек, що теж мені подобається, і це фіскальний чек, чітко працюють, чітко сплачують податки. Так, ой, дивіться, які тут гарні пакетики. Дуже гарні, дивіться, як гарно все виглядає. Ось отакі пакетики. Всі підписані теж з такого міцного цупкого паперу. Їх є досить багато. Так, замовив досить різне насіння. Тут має бути і огірочки сортові, мають бути також томати. Я вибрав теж сортові і перець. До речі, перець надзвичайно цікавий. Я замовляв через те, що такого ще раніше не бачив. Такий приплюснутий, маленький. Я, до речі, повставляю у відео обов'язково, як виглядають ті чи інші сорти. От, до речі, кукурудза ще є. Я щось думав, що я її не замовляв, але, певно, замовив. Тут додають зразу Так, і рахунок. Тут мої дані, думаю, вам не потрібно. Так. Ось що я замовив. Замовив насіння суниці руяна, насіння огірків англійський стандарт. Це все, до речі, сорти, не гібриди. Можна буде збирати насіння і собі розмножувати. Насіння огірків кечкемет, насіння амаранту рятівник, насіння амаранту хвостатого рубін. Це, до речі, мене співробітниця замовляла. Дуже цікаві квітки, їх, до речі, можна їсти повністю і листя, і насіння. Насіння перцю фіолент, це фіолетовий перець, дуже цікавий. Він пізніше червоніє. Насіння перцю півник, насіння помідорів малинова троянда, насіння помідорів пурпурове серце і насіння помідорів Gardens Sweet Heart, щось таке. Ось таке замовлення. Дечого я замовив по дві штуки, оскільки не тільки собі, а ще й співробітниці. Давайте подивимося, що як є. Я порозкладаю. Так, я вже трішки порозкладав, щоб зрозуміти, що є, чого немає. Все є в наявності. І що я вам хочу сказати, мені дуже приємно, що є два подаруночки. Не планував я, але є кукурудза, пізній високорослий сорт, качани 30-40 см, має дуже велике різнокольорове зерно. Я, до речі, їх додавав собі в улюблені, але так і не замовляв, оскільки, думаю, якось іншим разом і так багацько замовив. І також в подарунок я отримав соняшник біла сімейка. Однорічник заввишки 3-4 метри. Ого, формує центральне товсте стебло з боковим розгалуженням, насіння біле. О, тут, до речі, написано навіть врожай 2004 року, схожість 3-4 роки. Дуже прикольно, бо інформативні наліпочки. І конвертики такі, що можна буде їх відкрити. І, я думаю, закрити теж. Пробуємо відклеїти. До речі, легко відклеються. Ось, давайте подивимося спочатку з подарунків, що прийшло. Ось таке, дивіться, цікаве насіння. Є і червоне, і таке якесь синє. Дуже цікаві насінинки. Ну, таку кукурудзу цікаво вирощувати. Так. Так, соняшник, певно, звичайний, але давайте подивимось.
Трішки треба нігті довші <laughs> мати, щоб відчиняти, але прикольно. Конвертики, я думаю, багаторазові, натуральні. Так, о, дивіться, яке цікаве біле насіння. Соняшник не чорний, як зазвичай ми звикли, а такий гарний. І, до речі, насінинки середні, не дрібненькі, непогані. Подарунки мені сподобались. Так, йдемо далі. Кукурудзу, певно, треба так заклеїти, щоб я її не погубив. І етикетки, до речі, багаторазові, гарно відклеюються і заклеюються. Тепер до того, що я замовив. Так, почнемо з перцю. Перець солодкий, фіолент, середньостиглий сорт, низький, міцний, розлогий, смак солодкий, ніжний, дуже врожайний. До речі, схожість 1-2 роки. Відповідно, треба цей рік або наступний висаджувати. Ось так описано все. Що класно, що повністю все описано, який сорт і його характеристики. Бо дуже багато виробників, ну, навіть якщо замовляємо якусь розсаду чи ще щось, пишуть тільки там такий-то номер або ще щось, не зрозумієш, що там всередині. А тут практично вся інформація є, крім фото. Фото вже, відповідно, я вам ставлю, щоб ви побачили. Чим мене цей перець, скажімо так, підкорив? Тим, що він такий темний, темний фіолет, навіть до чорного. Так, насінинки рахувати я не буду. Але дивіться, насінинки всі якісні. Насінинки дуже такі хороші, чистенькі і великі, не дрібненькі, не ушкоджені. Так, переклеїмо знов. Так, є. Замовив собі і співробітниці. Перець солодкий бубочка і перець солодкий півник. Це є ранньостиглий сорт супер товстою стінкою, 1 см. Так, це є насиченого оранжевого кольору, а це є червоний. Це два подібних дуже перці, що в того, що в того дуже товста стінка, і вони такі приплюснуті, невеличкі. Не мав ніколи такого перцю. Сподобалось, що дуже оригінальне насіння. Надіюсь, воно все зійде і так гарно буде виглядати, як на картинці. Давайте подивимося, як виглядають насінинки. Думаю, вони стандартно, але подивимося, чи вони якісні, чи гарно очищені, щоб, як кажуть, не бути голослівним. Так, насінинки дуже гарні, чистенькі. До речі, ще залишилось.
Дуже гарне насіння. Ну, наразі поки що мені все насіння подобається. Подивимося, як воно буде сходити. Ще трішки, приблизно десь в середині. Так, бубочка. Ага, бубочку я одну брав, півника я брав дві. Десь в середині лютого буду висаджувати якраз перець і деякі квіти, які дуже довго сходять. Ну і також баклажани. Я дуже рано розсаду не висаджую зараз, оскільки, як бачите, насіння теж гарне, ніби пустих не бачу. Акуратне. Бо якщо дуже рано висаджувати, вона витягується і потрібно більше досвідчувати, більше проблем. А якщо висаджувати пізніше трішки, треба менше для розсади світла і також тепла, тому набагато вигідніше висаджувати трішки пізніше, вона доганяє ту розсаду, яку ми садили, наприклад, навіть раніше, в січні. Так, тепер переходимо до томатів, помідорів. Є пурпурове серце, серія гном, кущ до 40 см, дуже низькі, плоди темно-фіолетові з малиновим відтінком, до 300 грам. Я вам ставлю, як виглядають самі томати, дуже гарно виглядають. Надіюся, в мене теж вони такі вийдуть. Так, давайте подивимося теж, як вони виглядають. Вже буду розпаковувати хоча б частину, щоб подивитися, чи дійсно насіння хороше все. Ой, тут дуже дрібненькі. Але дивіться, наскільки якісно очищені насінинки. Вони, бачите, без залишків. Немає ні темних, ніяких, дуже хороші. Насінинки мені дуже подобаються. Ви знаєте, це, мабуть, вперше, коли я відкриваю і в захваті від замовлення. Так, малинова троянда, кущ 30 см, плоди рожеві, солодкі. Це, до речі, я бачу всі низькорослі, зазвичай в мене всі високі томати, але це низенькі, але дуже цікаві. Чому я їх придбав? Тому що вони дуже цікаві виглядають. І ніби витривалі. Як вони виглядають, фото я вам обов'язково вставлю. Ну, ці крафтові конвертики надзвичайно класні. Тут, бачите, насінинки інші, такі більше як капельки, але теж всі дуже гарні. Так. Зручно. І крім того, брендовано, видно звідки, хто відповідальність, це мені подобається. Так, ці ми вже відкривали. Давайте подивимось помідор чері. Середньоранній, кущ до 2 метрів, плоди червоні, 15-25 грам. У формі полуниці на дуже довгому гроні, більше 15 плодів.
Ось таке цікаве. От зазвичай такі я вирощував. У мене, до речі, колись був давно від співробітниці дуже гарний сорт, може гібрид, може сорт, але думаю, що сорт. Томатів чері солодкі, італійські такі величезні, теж більше 2 метрів виростали. Але, на жаль, я то насіння з часом втратив. Я збирав, висаджував, тому я думаю, що це був сорт. Якість насіння не, скажімо так, не псувалась, оскільки, як ми знаємо, гібрид збирати даремно, бо не виросте те, що ми збирали до того. Тут насінинки дрібніші, вони темніші, до речі, в цих чері, але теж всі гарні, плотні. Мені подобається. Тільки їх, мені здається, навіть менше. А може, то через те, що вони дрібненькі. Так. Переходимо до огірочків. Давайте подивимося, які вони. Англійський стандарт, сорт реліквія. Надранні, плоди зелені, акуратні, 6-8 сантиметрів, дуже ароматні, шкірка тоненька, для засолювання та маринування, пише. 5-6 років можна зберігати насіння огірочків. Давайте подивимося, які тут насінинки, наскільки вони якісні. Я колись, до речі, коли ще мав теплицю у Тернополі, яку я сам робив, мав один сорт огірочків, які надзвичайно мене завжди тішили, бо був завжди врожай. Дуже гарні, смачні огірочки були, але теж насіння було втрачено, оскільки я пішов навчатися і, відповідно, ніхто не висаджував, пізніше насіння пропало. Дивіться, огірочки теж гарні, зернинки середні. Я не бачу тут пустих, ніби всі такі плотні, що не пустотілі. Ще один, до речі. Так, вони всі такі, ну, цей маленький може бути пустим, але в загальному огірочки насіння хороше. І, відповідно, я сам збирав насінник, перетирав через друшляк, вибирав гарне насіння і завжди мав свої огірочки насіння. Надіюся, мені вдасться, якщо буде гарний сорт, розвести і тепер мати своє насіння і не купувати. Так, огірок Кечкемет, ранньостиглий, високоврожайний, угорський старовинний сорт, чудовий для квашення. Бачите, які навіть цікаві характеристики, ще й плюс якісь старовинні сорти. Приємно, коли з традицією якісь насінинки, а не просто, знаєте, взяли там Jasper F1 чи ще щось там F1. Насіння теж непогане, є і маленьке, я бачу тут дві штучки. Оцей, можливо, ні, теж плотненький. Подивлюся, скільки буде насінин сходити. Але насіння буде висаджувати певну частину, бо мені стільки не треба буде більше там 20 огірків. Десь приблизно буду висаджувати огірків 15 кущиків.
Так, це подивилися, це подивилися. Залишилися в нас насіння квітів. Цей не буду відкривати, бо це не моє насіння. Це співробітниця, а от рубін хвостатий, давайте подивимося. Це є високобілкова рослина висотою 1,50 м, квіти темно-бордові, помпони, листя тушкують, квіти на чай, насіння на муку чи каші. Бачите, такі цікаві характеристики. Планую я собі посіяти від сусідів таку, скажімо, такий заборчик, діляночку, і попробувати, наскільки цікаве буде на смак. Мені сподобалось дуже вигляд цієї рослини, а ще й плюс цікаві характеристики, що можна використовувати. Ой, а дивіться, які цікаві насінинки. Різнокольорові, вони такі, знаєте, як маленькі ці драже. Дуже цікаві, різнокольорові і дрібнесенькі. Так, головне не погубити. Є. Так, і на залишок, на кінець, залишилась у нас суниця руяна. Ремонтантний безвусий сорт, кущ 20 см, плодоносить в перший рік посіву, ягоди великі, солодкі, сіяти поверхнево. Врожай 24-го року, схожість 1-2 роки. Суницю вирощувати з насіння я вмію, я вже вирощував. У мене перед тим була суниця Алібаба і ще якісь там інші види я вирощував з насіння. До речі, мабуть, саме перше, що я посію, це суницю, оскільки вона досить дрібненька виростає, повільно зростає, і пізніше її треба пересаджувати, щоб вона вже набирала масу. Чому я вибрав цей сорт? Через те, що він кущовий, він не пускає вуса. В мене, як ви знаєте, є суниця гарна кущова. Я не знаю, який то сорт, бо я її купував дуже-дуже давно. Але вона ділиться кущиком і вирішив вже, скажімо так, оновити суничку, додати ще щось сортове, щоб я вже підписав собі і знав, що в мене зростає. Надіюсь, вам відео було корисне. Ділюсь з вами чимось новеньким. Пишіть в коментарях, може ви знаєте якісь цікаві інтернет-магазини, крамниці, може маєте досвід від nasivanky. Що мені ще подобається, що підхід, знаєте, що воно все крафтове, натуральне і, крім того, офіційно, без всяких там лівих схем, як кажуть. Дякую вам за увагу, усім па-па!